Я вам скажу два випадки, коли мені кажуть, не допомагає, не допомагає. Я вже точно знаю, в двох випадках це буде. Або людина неправильно зрозуміла, неправильно робила, не заморочилась, щоб розібратися і підкоректувати свої знання, уточнити, чи все правильно, чи це все неправильно. Як один у мене був приклад, моя дуже добра знайома, я, мені здається, колись писала, я до неї прийшла в гості, я її знаю 100 років. І я прийшла до неї і дивлюся, в неї аромалампа така убита просто, якоюсь такою смолою, якась така, ну, страшна, така, вона інтелігентна така жінка, а лампа в неї убита просто. Ну, вона мене знає 100 років, знаєте, і ніколи не була ні на одному семінарі, ні на одному навчанні. Вона, ну, в людей інколи складається таке враження, якщо вони мене 100 років знають, то автоматично вони мають у себе всі знання, які маю я. І для чого так, ну, власне, їм навчатися? Їм здається, що от кілька людей мені таке сказали. Я кажу, чому в тебе така аромалампа? Поясни мені. Чому? А вона каже, ну, лью, палю, окурюю, як ти казала. Я кажу, і? От щось воно так смердить. <laughs> А я кажу, а водичку ти не пробувала туди наливати? А вона каже, а я щось і не знала, що туди водичку. Я кажу, ну коли воно горить і смердить на всю хату, в тебе немає сумніву, що щось ти робиш не так? А вона каже, ну ти ж сказала, що це корисно, я й терплю. А розумієте, отакі от курйозні випадки бувають, причому це вже було в мене таких, ну, подібних три, люди вроді би адекватні, але оцей один нюансик вони упустили, на навчання не прийшли, недооцінили, і вони троє людей палили ефірні олії в себе в аромалампі, уявляєте собі? А водичку вони роками, роками забували туди налити. От. Так що отакі от моменти бувають. Або людина, наприклад, ну, от зустрічаєш, ну як ти себе почуваєш, як це, нічого твоя ароматерапія не допомагає, а що ти робила, а як, ну, ой, оце я покапала твій лимон пару днів, оце в мене більше як півпляшки там десь на шафі стоїть. Но ароматерапія не допомагає, розумієте? Ну от, власне, отакі бувають моменти, коли результат не отримується такий, як треба, тому що в людини не вистачає базових знань, не вистачає терпіння, не вистачає розуміння, з чим має справу. І от з якихось отаких от помилок або, ну, легковажності людина не отримує той чудовий результат, який могла би отримати. У всіх решта випадків за 25 років я не стикалася з ситуацією, коли погіршилась якість олійки. От була, була, була хороша, а потім раптом стала не така хороша. Знаєте, як часто буває в торгових марках, коли спочатку, щоб вийти на ринок, ну, торгова марка дуже якісна, класна, а потім починається вже, ну, якби не те. То з ефірними оліями цього бренду я ніколи не стикнулася з такою ситуацією. І для мене це цінно. Це перевірено на мені, на моїх дітях, на моїй онучці, на моїй вагітній невістці, на вагітній мені, коли вже я знала трошечки цю ароматерапію, але останній раз, мамочка дорога, я була 20 з лишнім років вагітна, але ну щось я трошечки вже знала з ароматерапії, на моїх маленьких і дорослих дітях, на купі-купі людей, скільки я вагітних супроводжувала і так далі, і так далі. Тобто ніколи в житті не було побічних ефектів, якихось таких небажаних результатів або недоотриманого результату. Тому я абсолютно сміливо не стрибаю туди-сюди з бренду на бренд, Я точно знаю, з чим я маю справу, який ми результат очікуємо і яка техніка безпеки вимагається. Тому, якщо я кажу колись суворо, чи на консультаціях, чи в своїх відео, будьте обережні, отут будьте обережні, це важливо, дотримуйтесь, будь ласка, цього правила, то я знаю чому. Не завжди я можу пояснити, там, знаєте, не завжди є час і можливість розказувати історії, але я точно знаю чому. Коли я кажу спокійненько, нормальненько, нічого ви не нашкодите, там крапелька туди, крапелька туди, не напрягайтеся, то я також маю величезний досвід, коли я вам це говорю. Розумієте? Але саме на цих олійках дуже часто люди беруть знання, наприклад, з моїх книжок або з моїх вебінарів, а підкладають на це інші олійки, отримують побічні ефекти, алергічні реакції. Ну тут я вже не відповідаю. Знаєте, я вже розказувала на кількох відео, що люди читають, наприклад, вебінар на основі моєї книжки, моїх вебінарів, а показують зовсім інші олійки, наприклад. Да? Або коли я кажу, от обережно на шкіру, нерозбавленим, на слизові, ви можете використовувати чайне дерево з канукою і манукою, спеціально зроблена суміш, тому що вона підсилює терапевтичні властивості, наприклад, да? Але знижує гостроту і агресивність ефірної олійки. Люди послухали, особливо це було вагінально, кілька дівчат мене не послухали, коли були потреби зробити там вагінальні тампони, справитися з якимись проблемами. Вони мене послухали, вирішили, що вони розумніші за мене, зробили собі вагінальні тампони, попалили собі внутрі вагінальні слизові, і потім страждання, відновлення, і замість одної проблеми вони отримали одразу дві. Розумієте, але це не ароматерапія винувата, це не олійки Вівасан винуваті, ну, але завжди є такі хитромудрі люди або люди, які не хочуть слухати якісь попередження. Розумієте, да?